Із України до Канади. Сумські волонтери відправляють дитячі поробки в Торонто, щоб там розпродати на благодійному різдвяному аукціоні. До виготовлення патріотичних сувенірів залучають дітей, бо попри різні культурні середовища, дівчатка й хлопчики, що в Україні, що за морями-океанами, мріють практично про одне й те саме. Втім, виготовляють не лише святкову атрибутику, намагаються хоч як-небудь допомогти бійцям у зоні АТО.
Стрічка за стрічкою малі рученята старанно плетуть маскувальні халати. Захар і Давид, вихованці дитбудинку, незважаючи на малий вік, охоче долучилися до спільної справи.
Працюють вони залюбки, мабуть, тому що також розуміють ту ситуацію, яку зараз переживає наша країна. Хоча вони маленькі, але трішечки обізнані з цією проблемою.
Діти, обділені батьківською увагою, активно відгукуються на чуже горе. Раніше допомогли пораненому в АТО сумчанину, зібравши кошти від вистави «Олівер Твіст».
Діти надзвичайно, ну, вразлива нація, можна так сказати, і вони надзвичайно близько все сприймають, все, що відбувається, і якомога намагаються чимось допомогти. Звичайно, ми маленькі, зброю не можемо взяти в руки, тому допомагаємо своїми умілими рученятками.
Тематику для творчості для закордонного аукціону одностайно обрали патріотичну. Своїми виробами хочуть нагадати українській діаспорі в Канаді про події, що відбуваються у нас, і про те, що не лишаються осторонь загальної біди.
Синьо-жовті квітки як символ України. Вона робиться із цих салфеток легко.
Зробила фінічки і допомагаю робити дівчинкам флаг України із серветок.
Я майструю модульне орігамі, майструю лебедя. Дуже легко робляться модулі, але для цього потрібно дуже багато часу. Кольори синьо-жовті. Я обрав, тому що поважаю нашу націю.
Вони кожного тижня збираються, відповідно, вони надзвичайно талановиті і виготовляють надзвичайно багато поробок. Саме сьогодні я приїхала сюди, щоб забрати поробки, які вже наступного тижня поїдуть до Канади.
Виручені від продажу кошти благодійники також використають для своїх наступних проєктів. Із тематикою та своєю цільовою аудиторією поки визначаються. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.